Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Рада зустрічі з вами на занятті з розвитку мовлення. Діти, пропоную послухати вірш «Рідний дім», а потім скажіть мені, будь ласка, які вам знайомі вже слова, а які ні. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, а веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Нам уже знайомі слова дім, тато, бабусенька рідненька, дідусь. А ось слово ненька – ні, воно не знайоме, воно нове. Неня – це мама. А ласкаво, як його можна сказати? Неня, ненечка, ненька. Молодці, діти, ви добре впоралися з цим завданням. Мені сподобалося слово, і я його запам'ятала. Надіюсь, що ви також. А які нові слова ви запам'ятали з минулого заняття? Так, це слова берегиня та улюбленець. Тобто неня – це берегиня. Тож сьогодні ми продовжимо з вами говорити про нашу родину. Кожна родина має дітей і дорослих, тому вас називають малеча. Повторіть це слово. Малеча. Я малеча, ми малеча. А ще, діти, можна сказати, що ви підростаюче покоління, тобто нове молоде покоління. Повторіть це слово. Підростаюче покоління. Усі ми, і дорослі, і малеча, складаємо український народ. Діти, який ми народ? Український народ. Із наших нових слів можна скласти мовленнєвий ланцюжок. Послухайте. Діти, малеча, підростаюче покоління. Спробуйте скласти інший ланцюжок, наприклад, зі слів родина, дитина, мати, батько. Наприклад, дитина, мати, батько, батьки, родина, народ. Молодці, діти! Усі разом ми народ, але в кожного з вас є ім'я. Зараз, будь ласка, назвіть своє ім'я мені. Зараз давайте виконаємо вправу «Визнач слово». Я буду називати слова, а ви будете їх співвідносити з малюнками. Хто виховує діток? Діток виховує мама, тато. Дітей виховує родина. Хто хвилюється за діток? Мама хвилюється за діток. Давайте спробуємо з іншими словами. Піклуватися. Хто піклується про діток? Про дітей піклуються мама, тато.
Діти, ви великі молодці! Пропоную зробити пальчикову гімнастику «Моя сім'я».
Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик мій татусь, ось цей пальчик мама, оцей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Давайте з іншою рукою. Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик баба, ось цей пальчик мій татусь, ось цей пальчик мама, ось цей пальчик я, от і вся моя сім'я.
Діти, пропоную вам пограти у гру «Скажи лагідно». Коли нам весело і радісно, ми можемо про щось говорити лагідно, ніжно, а тим паче, коли говоримо про сім'ю. Як сказати «сім'я» лагідно? Так, сімейка, сімеєчка. Повторімо. Сімейка, сімеєчка. А як лагідно ти назвеш маму? Матуся, матусенька, матусечка. Повторімо. Матуся, матусенька, матусечка. Давайте доберімо й татові лагідні слова. Таточко, татусик. Повторіть. Таточко, татусик. Стривайте, це ще не вся наша рідня. А як лагідно тебе називають мама з татом? Якщо у мами і тата є син, то лагідно вони говорять синок, синочок. Повторіть. Синок, синочок. Якщо у тата і мами є дочка, то лагідно вони скажуть донька, донечка. Повторіть. Донька, донечка. А які слова милі і ласкаві ви говорите бабусі? Бабусечка, бабуня, бабуня, бабусечка. Які слова ти вживаєш, коли лагідно говориш про дідуся? Дідусик, дідусечко. Повторіть. Дідусик, дідусечко. Запам'ятайте усі ці лагідні слова про маму, тата, бабусю чи дідуся і користуйся ними. І тоді ти будеш найласкавішою дитиною.
Діти, наше заняття добігає кінця. То я хотіла дізнатися, як же ви запам'ятали тему нашого заняття. Що ж таке родина і хто входить до членів нашої родини? Спробуйте відгадати загадки.
Привіт, мій друже! Сьогодні я хочу запропонувати тобі пограти зі мною у гру, яка називається «Загадки про сім'ю». Отже, починаємо! Перша загадка. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама! Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка. Моя люба це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри 7 додам я. Що вийде? Відповідь знайома ж всім, бо це сім'я. Дякую тобі, мій любий друже, що був зі мною. Та бажаю тобі гарного дня та настрою. І до нових зустрічей! До побачення!